Ну що, друзі, попереду мене ємність, яку ви бачите, зараз це ємність 10 тисяч тонн, або в якій знаходиться товару на 2,5 мільйони доларів. По технології нам необхідно продути таке зерно, яке ось сушувалося значно скоріше ще до вимкнення світла. Але оскільки зараз світло в добу включається тільки на 4 години, то нам необхідно десь 24-25 днів таке зерно просушувати. Що скоріше відбудеться? Гній в цій бочці? Ми спасемо що-небудь, чи все пропаде? Свої слова я адресую до голови військово-цивільної адміністрації пані Світлани Онищук та голови Прикарпаття Обленерго пана Олександра Бубина, тому що листи я їм направляв і просив, і прошу, дайте світло, хоч вночі, але постійне світло, без ніяких переключувань. Ось ці включення на годину, на півтора, це для нас просто смерть. Дякую.